Доброго дня! Як часто ви бажаєте людям добра, радості, щастя? Ви колись замислювались над цим? Пригадайте, бували в вашому житті такі ситуації, що ви йдете, зустрічаєте людину, і ви внутрі себе бажаєте цій людині щастя, радості, любові, процвітання. А бувають ситуації, бувають такі люди, які бачать інших людей і бажають зовсім навпаки інше. Навіть не хочу тут цього озвучувати. І виходить так, що одні люди йдуть шляхом світла, а інші люди антишляхом. І зовсім в іншу сто-, в інший бік. Буває так, що ви буваєте на вечірці, і ви кажете, як вам сподобалось і одне, і друге, і третє, і люди красиві, і заклад чудовий, і все інше. І коли ви невдоволені буваєте, мені не сподобалась скатерка на столі, не сподобалось там торт, або там плаття когось, або поведінка того, і ви бажаєте, відповідно, всім цим людям, ну, зовсім не радості і нещастя. Тому завжди звертайтесь на те, що ви думаєте, що ви кажете, з яким настроєм ви зустрічаєтесь з людьми і що ви їм бажаєте. А тому що те, що ви випромінюєте, те ви і отримуєте для себе. Задумайтесь.